Вітаю, Ігоре.
Ба-ба-бам, ба-ба-бам, привіт, слава Україні.
Героям слава. Ігоре, скажи мені, будь ласка, давай зразу от про я б сказав, гучнішу подію дня, про шоу, яке нам всім показали. Тому що в мене відчуття, що це шоу. Більше того, я поспілкувався з деякими слугами, і вони кажуть, шоу. Ми не знаємо, от справді, чи зайде воно кудись далі, але поки саме шоу. Поясню, про що йде мова. Нардеп Микола Тищенко отримав підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Зранку до депутата прийшли...
А в когось
Що?
пропадав інтернет, але вже вернувся на круги своя.
Це гаразд, це гаразд. Так от, зранку до нього прийшли ДБРівці, показали шикарний обшук, тут же засвітили гроші, засвітили тут же годинник. Вже майже за пару годин з'являється скрін з декларацією, де є цей годинник, все зрозуміло, а гроші подарувала його колишня дружина. Завжди всі колишні дружини дарують по 12 мільйонів гривень, які подарували і Колі. Це зрозуміла історія. Єдине, що мені не зрозуміло, що там відбувалося далі. А далі почалося судове засідання, де Коля повідомив, що караван гавкають, а собака йде далі. Скажи мені, будь ласка, те, що інкримінують Тищенку, це ж фактично розвалиться в суді. Він особисто не в'язав його хлопця, того сина в Дніпрі, він не надягав на нього кайданки, він не робив всі ці речі особисто. Довести це буде неможливо, навіть згідно відео. Але йому це намагаються інкримінувати. Йому не інкримінують, до речі, створення організованого злочинного угрупування, яке було, яке ми бачили, йому не інкримінують перевищення повноважень і все інше. То ми бачимо шоу, чи все ж таки це шоу може перейти в якесь покарання, якщо зіроньки складуться?
Так, ну я прошу вибачення, тому що я працюю зараз з мобільного інтернету, вибачте, будь ласка, ну така історія, і, можливо, відвалюватиметься зв'язок, але не Лапін.
Все нормально.
Лапін не відвалюється, Лапін є <laughs> і буде. Так, отже, поїхали. З приводу Тищенка. Мої думки. Перше, те, що йому інкримінують, і те, що варто би інкримінувати, це питання для того, щоб порішати. Зараз його будуть розмитнювати, я так думаю, і дуже жорстко, тим більше я так дивлюся, ну, скажімо так, по сьогоднішній інформації по відношенню Єрмака, який вже, в принципі, Тищенка розкумував, і фактично вже є неоднозначні заяви. От, але саме головне, дуже дивися, Рейтингозалежна влада. Перше. Це, як, знаєш, це як повітряна куля. І от ця повітряна куля – це є рейтинги зеленої команди і безпосередньо президента Зеленського. Бо Єрмак – це друга особа, ще раз переконуюся, що друга, а все-таки не перша, я, напевно, помилявся або, можливо, неправильно висловлювався в свій час. Я чомусь думав, що все-таки Єрмак водить на поводку Зеленського, але ні. По моїй інформації, Зеленський розмовляє приблизно зараз отак, з усіма. Єрмак не сміє перечити Зеленському ні в чому. І ажіотаж серед військових, так званий флешмоб, що або влада покарає Тищенка, або ми його перепрошую за мій французький. От. Так от, ажіотаж такий, що пройшов всією хвилею. Хто такий Тищенко, я не знаю, хто ще з військових не знає, хто такий Тищенко і яким його вважають всі на фронті. Це перший момент. Отже, оця повітряна куля, яка називається рейтинги Зеленського, як тільки вона має якусь загрозу або починає здуватися, то ті, хто сидять в цій корзині, Зеленський, Єрмак, ну і далі в цьому харчовому ланцюжку, вони починають скидувати баласт. Ну, хто скидує баласт, хто скидує... Нема різниці, як ми це будемо називати, але вони це скидують. Так, декого скидували дуже м'яко, давши йому парашут. Ну, наприклад, тихонечко ушовший в ліс Трухін. Декому дали парашут інші члени угрупування, які сидять в цій корзині, ну, на кшталт там Буданов виписав Трубіцину лист, щоб той свалив за кордон. Тобто теж дав парашут. Тобто в кожного з топів в цьому харчовому ланцюжку є декілька парашутів. Комусь вони їх дають, а комусь не дають. Так от, Тищенко, я думаю, зараз в процесі придбання цього парашуту. Я зараз не буду навіть говорити про ці суми готівки, які там на фотографіях засвітило ДБР, і хто там робив обшуки, тобто це вже в мішках, в кульках, в коробках. Ну, люди нібито вже в нас як звикли, і це дуже фігова історія, коли люди звикають, що в народного депутата Верховної Ради України можуть бути гроші в мішках. Ну, якось воно трохи, знаєш, так, типа, ну, не зовсім камільфо. Ні, я розумію, що він там і до, як кажу, і до війни бомжом не був. От, і до того, як прийшов в парламент, бомжом не був. Але тим не менше, ну, воно трохи виглядає дуже фігово. Так от, оця корзина з тими топами, які в харчовому ланцюжку знаходяться на самій сильній позиції, вона зараз падає, тому що падають рейтинги. І вони починають викидувати, перепрошую, Тищенка в даний момент. Тепер з приводу звинувачень, які йому вміняють, чи мали би вмінити. Ну, дивися, Значить, ну, по-перше, я вважаю, що мають ознаки кримінального правопорушення, яке називається як привласнення владних повноважень. Тому що Тищенко не є правоохоронний орган. Ну і далі по тексту. Але тим не менше він щось робив від імені правоохоронного органа, залучивши працівника правоохоронного органу в формі. Ну, форма тут питання, звичайно, таке, знаєш, дискусійне, але тим не менше, жилетка, значок поліції, який, ну, це надпис поліція, це називається так. Неважно, хто він був, той чувак, худенький той шлепер міністра Клименка, а важно, як його сприймали оточуючі, а його сприймали як реального поліцейського. Отже, я вважаю, що ще однієї статті не вистачає. Але для того, щоб все було досить логічним, то потрібно, щоб це все було загорнуте в організовану злочинну групу за попередньою змовою, групою осіб з чітким розмежуванням ролей і так далі. Зараз я не буду говорити про цю полусепаршу, полуватницю. От. І я не буду зараз навіть говорити про тих тітуханів, яких сьогодні вже, до речі, пов'язали. Може, ти бачив, може, не бачив. Ну, їх же ж знайшла не поліція, а знайшли журналісти, знайшли осінтери, знайшли там спільнота, якщо не помиляюсь, когось там знайшов Стерненко зі своїми хлопцями, когось ще знайшли люди. Ну, тобто, скажімо так, їх почали виявляти. Але хто ці люди? З чиєю парасолькою? Це члени приватної якоїсь компанії, чи це члени, які мають бронь від мобілізації, були відправлені до Тищенка для його обслуговування. Ми знаємо, що влада сьогодні дуже сильно боїться оцих от хлопці повернуться. Знаєш, от є така теза, от хлопці повернуться. І вони реально бояться, і вони готуються. Тому сьогодні кожен шлепер у вигляді Тищенка хоче мати якусь свою невеличку приватну армію чи приватну охоронну структуру. Чи залучити недорого, наприклад, буданівських співробітників для охорони себе любімого, або співробітників Клименка, неважливо. Але сам факт того, що вони хочуть себе убезпечити. Для того, щоб мати невеличкі приватні армії, звичайно, краще мати цілу охоронну структуру, охоронні фірми. Наприклад, я вже розповідав своїм глядачам, в Одесі обласна рада проголосувала за те, щоб звернутися до Кабміну, щоб той дозволив дати бронь представникам приватних охоронних структур. А це ж колишні мусора. Ну, тобто, розумієш, да? Тобто, для того, щоб якась компанія отримала ліцензію, її треба отримувати в МВС. Ну і, звичайно, там іде перелік осіб, яке озброєння і так далі. Тобто, це фактично от такі от молоді пенсіонери МВС, які постворювали охоронні структури і приліпилися до охорони, в тому числі державних об'єктів. Я вже розповідав, чи треба охороняти енергоатом і об'єкти нашої критичної інфраструктури? Звичайно, треба. Там є Нацгвардія. До речі, для тебе є таємницею, але вже це не таємниця. Вчора я своїм глядачам розказував, сьогодні повторюсь, хто не бачив. Так от, 9 тисяч представників Нацгвардії охороняють ті чи інші державні об'єкти.
Це було заведено ще за часів Арсена Борисовича Авакова, але що було цікаве, ще за нашої, до речі, каденції, ми то не сильно в це вникали, але, як виявилося, біля кожної такої державної структури, ну, умовно кажучи, там Держлісгосп, чи там будь-яке інше підприємство, державне підприємство, окрім Нацгвардії, яка знаходиться по периметру і охороняє КПП, ще були такі приліпали. Це фірми приватних охоронних структур, яких фактично підгодовували за рахунок державних грошей. Ну, розумієш, да, логіка. Нащо платити за охорону лісу звичайним працівникам лісової охорони, якщо можна ще виділити якісь пару мільйонів на приватну охоронну структуру, в якої є табуретка, секретарка і директор. Ну і все, і пару мільйонів туди заходить, як нібито за приватну охоронну структуру. Хоча насправді є лісова охорона, і я це приводив в прикладі волинського лісництва, волинських лісництв, верніше. Так от, так само на кожному підприємстві біля Нацгвардії ще є приліпали. І от мене цікавить пана міністра Клименка, в тому числі запитання, а скільки ліцензій охоронним структурам ти видав, скільки їх є взагалі по МВС? Ну і, звичайно, 9 тисяч нацгвардійців. Це ті, які по ротації виходять з передової, чи це ті, які на передову ніколи не їздили недорого? Мене це цікавить. От мене особисто це цікавить. Так от, Тищенко залучився однією із таких структур, по моїй інформації, це представники Головного управління розвідки. Ну, враховуючи, що та полусепарша ще й награждена від Буданова, то, в принципі, деяка інформація з того, що я озвучував, підтверджується вже. Ну, але тим не менше, їх пов'язали. І тепер питання, це організована злочинна група за попередньою змовою, групою осіб, яка вчиняла кримінальні правопорушення з чітким розмежуванням ролей і так далі, і так далі. Хто паровоз, хто вагони в цій історії.
Ігор, вибач, що переб'ю тебе, але їм же це не інкримінують.
Розумієш?
От найдивовижніше. Йому інкримінують те, за що він 100% не буде отримувати покарання, тому що нема складу злочину. Це ж лежить на поверхні. Ну це всі розуміють. То ми бачимо все ж таки шоу. Це не викидання баласту за борт.
Дивися,
Це шоу для чого? Щоб народ спустив пар. А ще, вибач, що переб'ю тебе, а ще я сьогодні спілкувався зі слугами. Знаєш, що вони мені кажуть? Колю не чіпатимуть теж чому? Не тому, що навіть він кум Єрмака. Ні. Він стільки знає, і в нього настільки інстинкт самозбереження працює, що він погодиться розповісти все і про всіх, аби не сісти і залишитись на свободі. І це, до речі, розуміють в офісі. Саме тому вони якби не будуть його провокувати на щирі каяття.
Чуєш? Ти зараз серйозно думаєш, що Коломойський знає менше? І кому він то розкаже? Хто то почує? Якщо людина буде загратована, хто то почує? Може, і Шуфрич щось би розказав би, але хто то почує? Ти що вважаєш, що Дубінський в свій час знав менше? І що? І що воно йому дало? Знаєш, це як в тому старому анекдоті, вибач, можливо, трошки не в тему, але тим не менше, стоїть два кума на Хрещатику, і тут підходить до них якийсь, каже, sorry, там, як, ну, англійською мовою, sorry, там, як пройти туди-то, туди-то. Він каже, що? Що? Він каже, parlez français, той, що? Ви говорите по-русски, що? Ну, той розвернувся і пішов. Ну, що ти пішов? Каже, кума, дивися, яка розумна людина, скільки мов знає. А другий каже, і що воно йому дало? То від того, що Тищенко щось знає, сидячи в СІЗО, і що воно йому дасть? Слухай, він буде торгуватися за кожен день свободи. І підпише любу бумагу, що буде мовчати, ніколи нікому нічого не розкаже. Але питання зараз не в тому, чи достатньо кримінала інкримінують сьогодні Тищенку, щоб його закрити і посадити. Ні. Позбавлення волі людини, ну, в принципі, там передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі в тому числі. Якщо це буде йти як злочинна група, це ок. А якщо це буде йти привласнення владних повноважень, там немає великого криміналу, але якщо це буде йти, і тепер увага, кол-центри, бабло, вимагання і не тільки, от там може бути дуже цікаво. І от в цьому контексті, ну, походження грошей ми там зараз не будемо обговорювати, я думаю, що він там, кажу, не сирота казанська був до депутатства, він обоснує, де він взяв того бабла, але ж питання не тільки в Колі Тищенко, ти ж розумієш, що Коля Тищенко – це одна історія, а якщо піде на угоду зі слідством ці охоронці, і це вже буде зовсім інша історія. Ну, Мусорьонок Клименковський, це і багато не знає. Це, знаєш, це шлепер, якого взяли, типу, якщо треба буде, на подстрахуй. Ну, от він подстрахує, але такий не зовсім до кінця. От. А оці два охоронці будановських, оті знають багато. Я думаю, що там попливе і поняття долі. Але Буданов своїх віддає буде, якщо вони дійсно відносились до економічного забезпечення роботи будановських, скажімо так, структур. Я говорю зараз не про офіційні структури ГУР, да? Ну, ми розуміємо, є офіційне, а є, наприклад, іменем листа головного управління розвідки, підписаного Будановим, віджати в Києві 75-квартирний будинок, користуючись воєнним станом. Ну, це ж бізнес, ми ж розуміємо, що в Києві 75-квартирний будинок забрати в забудовника, якщо він навіть не чесно збудований, ну це як мінімум мало би бути конфіскація в духі держави, рішенням суду, ну бла-бла-бла. А тут просто от передати, знаєш, то типа, по законам воєнного времени мені подобається ваш автомобіль Тесла. Нахрен він тобі треба на передовій, я не знаю. Ну десь так само з цим 75-квартирним будинком, те, що була інформація багато в соцмережах було, і медіа там присвячували і так далі. Там же ж забудовник теж не лох. Він взяв ці квартири, пороздавав там переселенцям, атошникам, ну каже, ну йди забирай. Ну, тобто там, ну, це друга історія, але до чого я просто веду? Так от, якщо підуть на угоду зі слідством от ці от мелкі шлепери, тоді може вийти дуже цікавіша картина. Але для цього мають бути яйця в генерального прокурора, як мінімум. Це перше. Другий момент, якщо ми говоримо сьогодні, наприклад, про те, що чи скидає Єрмак своїх кумів. Дивися, чим частіше військові в медіа кажуть, що якщо влада не покарає, то ми Тищенка от, і не просто от, дай Боже йому здоров'я, пережити це все, і цього в соцмережах є повно, бо окрім того, що він підар, то люди просто виходять і кажуть, якщо ви не покараєте, ми будемо карати самі. І це говорять військові, дехто з закритим обличчям, дехто з відкритим обличчям. Тобто, розумієш, чи це погроза, чи не погроза, то нехай тепер ходять і думають. Але наша влада, вона дуже цієї історії. Тому мені здається, що ми ж теж не вірили, що Трухіна якось покарають, але він вже не депутат. Єдине цікавить, а де ж він є?
Ой, ні, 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 ні. Я про Трухіна вірив і не відпускав цю тему. І коли президент вийшов і сказав, що ви причепилися до Трухіна, ніхто ж не загинув, то я тоді запропонував, може президент погодиться, щоб він, його діти, дружина потрапили в таку саму аварію, як потрапили інші машини через Трухіна. Щось тоді президент...
Ну, дітей не чіпай. Ні, дітей чіпати не можна, я завжди категорично.
Там діти були в автівці, ще раз кажу.
А, в автівці? Я не поняв, я не зрозумів просто.
Так. Ні, я ж кажу, що там була автівка, діти потрапили в аварію, жінка потрапила в аварію.
Так.
І президент виходить, так ніхто ж не загинув. Ну так я хочу сказати, що це добре, що ніхто не загинув, але це не відміняє злочин, який скоїв Трухін. До речі, це окрема історія, колись ми про це поговоримо. Але єдине останнє запитання по питанню Тищенка, і йдемо далі. Як ти вважаєш, як швидко справа почне розвалюватися?
Ні, це буде довгограюча платівка, вона буде висіти в подвішеному стані, тому що питання залежить не тільки, як її розвалити. Її ж розвалити можна, тільки що її треба, розумієш, просто розвалити не цікаво, цікаво похоронити. А просто розвалити, прийде нова влада, назад відбудує. І що далі? А Тищенко сидіти не захоче, бо там тоді прийдеться розказувати про все. Розумієш? Якщо він буде бачити, що йому там, умовно кажучи, світить реальних 3 роки позбавлення волі. Реальних. Да? От за от эти вот мелочевки, скажімо так, насобирають там 2-3 роки і дадуть реальне покарання. Що думаєш, він захоче сидіти? Ні, він тоді буде, знаєш, ніхто так не колиться, як такі шлепери, як Тищенко. Знаєш чому? Тому що я ж адвокатом працював вже 17 років в кримінальному процесі. Саме сильно, саме швидко коляться менти. Не вспівають ручку забрати, кажуть, все, хватить, іди в камеру. Ні, ні, почекайте, я ще щось згадав, дайте я допишу, аби тільки не йти в камеру.
От я чесно кажу, я це бачив своїми очима, тобто я ж адвокатом був, ну, в різної категорії представників по різних спеціальностях. Так от, так як мінти починають писати явки з повинною, так не пише їх ніхто. А я думаю, що от ці якраз і підуть на угоду зі слідством в першу чергу, бо Тищенко буде грати довго, а цих є вже за що карати. І, до речі, мене здивувало, як нам тут прозвітував главмусор Клименко, що от поліцейського мусоренка звільнили. Та і що далі? Ну, звільнили, чуть покарали, звільнили. Ні, чувак, кримінальне провадження. Що він там був, що він там робив, що за форма, кого обслуговував, як він опинився в Дніпрі, хто виписав відрядження. Слухай, там якщо нормально ципанути, чувак на роботу не ходив в Києві, а поїхав в Дніпро. З якого доброго дива? В рамках якого провадження? І тепер друге питання. Якщо він все робив нормально, якщо його нема за що судити, то якого хрена пацана звільнили? Може, він дійсно нормальний? <laughs> Ти розумієш, то це вже шпагат. Вони, ти розумієш, вони сідають на шпагат, і в них по швам вже тріщить. Розумієш? От задниця рветься як бумага, реально. А вони потім не знають, як це все докупи зшити. І будуть петляти, будуть нам щось розповідати. Але мене тішить, дуже чесно кажу, мене тішить наша робота. Мене тішить, що інформаційна робота дає результати. Рейтинги здуваються, з корзини викидають. Ну і хорошо.
Друже, в мене до тебе два прохання. Будь ласка, перше прохання. Менше абсентної лексики. Трохи менше. На нас так і нас заблокують. Я тобі кажу, ми дограємось до цього.
Я тебе сьогодні навчу, як робити, щоб за такі слова не блокували. Мене навчили. Мастер спорту.
Гаразд, так от, це перше. Друге, ти знаєш, я тобі що хочу попросити. Щоб ти нагадував нашим глядачам, а не тільки я, що треба, якщо вони не підписані, якщо вони не поставили файник або вподобайку, підписатися, що цей ефір йде на двох каналах. І цей ефір йде у Ігоря Лапіна і у Борислава Берези. І не забувайте, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь негайно, зараз, не потім, саме зараз. Так само ставте зараз вподобайку, так само поширюйте відео, тому що інформація – це зброя, і якщо ви озброєні, допомагайте озброювати інших. А ще не забувайте писати в коментарях свої думки. До речі, ви не всі написали, звідки ви і чи є у вас світло, чи нема, чи відключають зараз. Мені дуже подобалось, як людина написала, вчора забули відключити і досі світло є. Це, мабуть, найкраще.